Сьогодні ми маємо лабораторну роботу дослідження ізопроцесів. Ми маємо на лабораторній роботі перевірити виконання газових законів. Маємо таку симуляцію властивості газів. Заходимо в цю симуляцію і, користуючись нею, ми маємо перевірити закон Бойля-Маріотта і закон Шарля. Із запропонованих можливостей нас буде цікавити дослідження. І так, перед нами резервуар, в якому ми можемо виміряти температуру. Вона може бути виміряна в кельвінах, в градусах Цельсія. Перевірте, щоб у вас були кельвіни. Далі ми маємо манометр, який міряє тиск. Тиск може вимірюватися в атмосферах або в кілопаскалях. Нас цікавлять кілопаскалі. І є об'єм, який ми також повинні маємо з вами можливість виміряти. Зверну увагу ще на слідуючу річ. Ми маємо з вами знизу такий пристрій, який дає можливість, додаючи тепло або, бачите, або додаючи холод, охолоджуючи газ, міняти температуру газу, який нас цікавить. Нагадую вам, що закон Бойля-Маріотта – це закон, який виконується для ізотермічного процесу, тобто процесу, що відбувається за сталої температури. Отже, ми повинні перевірити, чи буде виконуватися закон Бойля-Маріотта, тобто чи буде виконуватися, зберігатися добуток тиску на об'єм. Але хочу показати вам одну річ. В моєму резервуарі, міняючи об'єм, я можу міняти його довжину. Ширину міняти немає можливості. Тому будемо говорити про те, що в даному випадку мене буде цікавить не весь об'єм, а зміна ширини мого резервуара. Для того, щоб мати можливість його визначити, я маю на панелі моїх інструментів ось таку назву, як ширина, натискаю і бачите, я маю можливість визначати ту ширину, яку буде мати даний резервуар. Звертаю увагу на наступне – нанометри. Тобто для того, щоб перевести це значення в метри, я повинна його помножити на 10 у мінус 9 степені. А тепер будемо заповнювати наш резервуар, натискаючи, от де написано важкі елементи, натискаючи на стрілочки, я додаю ну, скажімо так, за допомогою насоса. І маю, значить, частинки, які є вже в резервуарі, частинки газу. А далі я звертаю увагу на те, що маю 300 кельвінів, і звертаю увагу на тиск, який у мене становить, ну, приблизно, скажімо, якщо я хочу його зупинити, 3800 при даній ширині резервуара. Далі, що я роблю? Я починаю міняти резервуар, його ширину. Бачите, фіксую, що в мене, наприклад, 10,4, але тиск мій стає 2800. Знову ж таки, розширяю, бачу 13,1 нанометра і 2200 кілопаскаля. Знімаю необхідні мені покази, але звертаю увагу, шановне панство, що в мене зменшилася температура. Тому, піднімаючи вгору, отут, де я надаю тепло, я добиваюся того, що моя температура міняється, зразу міняється тиск, але ж мені треба 300 кельвінів. Тому, рухаючи і охолоджуючи свій резервуар, от бачите, таким чином, балансуючи, я добиваюся того, щоб у мене були необхідні мені значення. Остудила до 300 кельвінів і зафіксувала, нажавши на кнопочку пуску. Маю 300 кельвінів, ширина 13,1 нанометра і 2212 кілопаскаль. Включаю, звужую свій резервуар, змінила його ширину, але помінялась температура. Я добиваюсь того, щоб моя температура стала 300 кельвінів. Всі бачать, да? Вот. Постійно охолоджуючи його, я досягаю того, щоб мене показало 300 кельвінів. Так, балансую. І фіксую значення і записую. Ширина 11,2 нанометра, тиск 2662 кілопаскаля. Так, таким чином я проводжу три досліди. Дані записую в таблицю, і після чого я визначаю добуток тиску на дану ширину. І якщо закон є вірним, то даний добуток буде однаковий в усіх трьох випадках.
І наступна частина нашої лабораторної роботи: ми повинні з вами перевірити правильність закона Шарля. Я нагадую, що даний закон виконується для ізохорного процесу. Тобто це процес, при якому об'єм тіла залишається сталим. Тобто ми можемо змінювати температуру і тиск. Знову ж перевіряємо, щоб у нас термометр працював в градусах Кельвіна. Тиск виставляємо на кілопаскалі. І пам'ятаємо, що температуру ми можемо міняти за допомогою охолоджувача або нагрівника, який розташований знизу. Далі ми запускаємо частинки в наш резервуар і <clears throat> міняти об'єм цей раз ми не будемо, тому нас не цікавить ширина. Наша задача змінювати тиск і змінювати температуру. Ну, для початку ми маємо якийсь початковий етап. Ми записуємо температуру і записуємо тиск газу в даному резервуарі. Далі два варіанти. Ми можемо міняти тиск, у нас незмінна маса газу. Ми можемо міняти тиск, наприклад, накачуючи, але тоді у нас будуть додаватися частинки. Ми цього робити не можемо. Але ми можемо, наприклад, змінити температуру, користуючись нагрівником. Зафіксували. Ми маємо з вами температуру 387 кельвінів і тиск 3222 кілопаскаля. Таким чином, ви змінили і тиск, і температуру, не міняючи об'єму. А далі ми маємо можливість, наприклад, охолодити наш резервуар з газом. Бачите, у нас зміняється. Зафіксували. Маємо 225 кельвінів і 1910 кілопаскаль. Зафіксували даний тиск. Записали це все в табличку і за законом Шарля перевірили співвідношення тиску до температури у всіх трьох випадках. Після чого маємо зробити висновок про виконання закону Шарля.